Доброго дня, мене звати Тетяна Васейко, фамілія. Це вже фамілія моя від чоловіка, а так мене все життя моя фамілія була Мішок, так і зараз наша команда називається «Мішок». Ми займаємося волонтерством, їздимо в зону бойових дій, їздимо, ну, на початку, коли звільнили Чернігівську область, ми їздили, допомагали людям в деокупованих територіях. Ну, зараз займаємося саме, ну, Донецьким напрямком, там дуже багато наших бійців, які ми допомагаємо, шпиталі, допомагаємо цивільним людям з ліками, з продуктами, вивозимо звідти людей, евакуюємо по можливості, допомагаємо всім, чим можемо. Почали ми цим займатися тільки от з повномасштабним вторгненням Росії на Україну. Ну, взагалі у мене немає освіти ніякої. Я працювала, останнім часом працювала в піцерії, продавала піцу. двадцять третього була на роботі, так як і двадцять четвертого <laughs> була на роботі. І до останнього навіть з вибухами я все одно, ну, коли двадцять четвертого пролунали перші вибухи, я ну, до останнього не вірила, що це вже почалася війна дійсно. І багатьох людей навіть переконувала в тому, що ну, не може цього статися. Ну, двадцять п'ятого вже це відчуття прийшло, що в країні дійсно війна. двадцять п'ятого ми зібралися, ну, випадкові люди в телеграм-каналі зібралися, однодумці, я так можу сказати, щоб, ну, чесно кажучи, смішно сказати, начебто, ходили, шукали помітки, ходили, підозріливих людей шукали. У нас там Кіра, дівчинка, з нами також в нашій команді. Ми з нею вдвох за одним чоловіком гналися, Бог наскільки, і от він нам показався підозріливим. І от якось так ми двадцять п'ятого ходили, шукали, двадцять шостого ми зустрілися, там у нас вже трошечки більше однодумців з'явилося. І ми вирішили, що е, треба допомагати по-іншому. Ми почали в своїх знайомих е, просити гроші, е, ми почали е, збирати ці кошти, знаходили людей, які, ну, тут з Києва просто на той час виїхало дуже багато людей і по, ну, полишали, ну, тварин це одне, але полишали інвалідів, які закриті в квартирах і, ну, просто замкнені. Ми, звичайно, ми вирізали двері, ми допомагали, ми купували ліки, ми носили продукти.
Е, е, з- Ну, з кожним днем у нас е, нахо- знаходилося все більше і більше людей, які, пот- ну, які потребували допомоги. Ну, дякуючи Богу, на той час якось так, ну, стрімко люди скидали, всі боялися, всі хотіли допомогти, скидали кошти. Ми стояли в чергах е, в аптеки, ми стояли в чергах в магазини, е, ми купували ці ліки. Були всякі випадки, було, вистояли е, ну, довго цю чергу, вимерзлися, приношу ці ліки по запиту, що там в телеграмі, а там відчиняє двері Тарзан весь в татуїровках. <laughs> Каже, ну, і це йому потрібні були ліки, бо ми ж назвалися волонтерами, то ну, ми так і це. Ну, в принципі, це такі е, маленькі випадки, а в основному е, ну, дуже багато таких людей у нас на районі пенсійного віку, які, м, потр- які потребували дійсно цієї допомоги, і ми допомагали, як могли, і допомагаємо по цей день. Е, Ну, син, чоловік, ми думали, гадали, ще поки ходили електрички, можна було виїхати автомобілем. Я не знаю, е, я вже там десь двадцять сьомого — двадцять восьмого числа просто не змогла. Я вже знала, що от я принесу користь саме так, е, до чого ми дійшли зараз. Я не змогла поїхати і це лишити все. Я знала, що я можу бути корисною. Багато людей пере, переоцінили все своє життя, е, дуже багато. Але є ті шкідники, які, ну, на даний час трошки Київ розслабився. І е, є такі, що, ну, ти йдеш і думаєш, ну, не бачили ви ще, значить, вовка смаленого, е, хоча ви тікали від цього. І, ну, в такому плані, що хоча люди, да, дійсно стали більш відкритіші, більш щиріші. Е, От е, ми постійно викладаємо пости на збор, на збір там е, футболки, рубашки, спортивні штани, носки, там все для госпіталів, які, що там дійсно треба. Ну, нам приносять, нам постійно, у нас тут ось є, ми все сортуємо, е, що хлопцям на передову, що на госпіталь. І, ну, звичайно, люди допомагають. Ну, не так уже, як раніше, раніше масовіше допомагали. Зараз так, уже трошки слабіше, але, ну, ми всі, кожна людина, яка е, якусь лепту внесла, ту саму одну футболку, од-, одні там е, шкарпетки, е, одні там нижню білизну принесли, це вже вважається, можна сказати, волонтер, що зробили для нашої країни. Мені нічого не снилося. У мене не вистачало на той час, е, не вистачало е, часу, не вистачало доби, це було ще зим, зимній період, не вистачало доби. Ми е, пізно лягали і рано вставали, і в нас не вистачало часу на це все, щоб е, зробити як можна більше. Просто не вистачало часу. Буду допомагати далі людям, е, тому що Україну треба буде відбудовувати. І відбудовувати е, масштабно. З такою розрухою, яка є, її потрібно буде відбудовувати. Я буду продовжувати цю справу, яку вже почала.
Я хочу сказати тим, хто не втратив і має надію і повагу до нашої країни, що ми переможемо. По-іншому не може, нас однодумців дуже багато, по-іншому не може бути. Для тих, хто підтримує, для тих, хто допомагає. А для тих, хто трошечки розслабився, хочу сказати, що люди, схаменіться, будь ласка, просто схаменіться. Нам це треба все перебороти, перебороти разом, хто як не ми. Я ж вже неодноразово говорила те, що кожна бутилка там випитого пива, це може врятувати комусь життя. Кожна, ну, я навіть не знаю, як правильно це сказати, ну, просто що ті, що розслабилися, які е, витрачають кошти на спиртне, на гулянки, на ресторани, вони можуть допомогти тим, кому воно дійсно необхідне. А для того, щоб ми перемогли, потрібно ці кошти вложити в нашу армію, яка, е, ну, яка дійсно нам, ну, хлопці, які стоять на передовій, яким треба і продукти, і речі, і постійно це треба. Постійно. І там, ну, хлопці там оновлюються, одні уїжджають, другі приїжджають, і їм постійно щось треба. Країна, звичайно, допомагає, другі країни допомагають. Але якщо ми не будемо допомагати і махнемо, розслабимося, то вони прийдуть всі до нас. Вони будуть тут, у нас, якщо ми розслабимося. Е, ну, по військовому, по тактиці, звичайно, це тепловізори потрібні. Е, вони без цього як без рук. Тепловізори, одяг їм потрібен дуже часто з цим, ну, спідня білизна, це дуже, ну, часто, що в запитах у нас, це автомобілі, тепловізори, одяг. Це саме таке спідня білизна. От що, ну, так, кава, чай, смаколики, що завжди одноразовий посуд. Цигарки, от що також постійно просяться, цигарки одноразові. Зараз в Києві стало набагато тяжче з гуманітарною допомогою, чим було попервах. Попервах було легше. Зараз набагато складніше. Це все, ну, команди, з якими ми раніше, наприклад, працювали, ми тим паче, нас три людини з нашої команди, ми заключили договір в Д Ф Т Г в наше, і, ну, запити, звичайно, робляться від Д Ф Т Г, то не особо хочуть уже співпрацювати. Ну і більша частина, які вже так трошечки стабілізувалися, вони працюють, самі возять. Возять самі, ну, звер... ну, звертаєшся, але дуже тяжко з цим.